Ікра із синеньких або баклажанна ікра по-одеськи. Це справжній аромат і смак Одеси. А у вашому регіоні готують таку смакоту? І саме зараз найкращий час, щоб готувати цю ніжну та корисну страву. І так, як це роблять у нас на Одещині. Рецептів, звісно, існує безліч. Одні господині запікають баклажани у фользі, інші просто на вугіллі чи в духовці. Деякі полюбляють додавати смажену цибульку або сиру, багато чесничку, зелені, або один зубчик. І це все на любителя, як то кажуть у нас. Тож найперше, гарненько вимиваємо наші овочі, запікаємо до готовності, перевіряємо, аби синенькі наші були досить м'якими. Обов'язково очищаємо від шкірочки, аби наша майбутня ікра була ніжною. Помідора тут смакує найкраще рожева мікада, але беремо вже які є. Помідорами теж можна вчинити по-різному. Можна запекти, можна ошпарити кип'ятком, але все одно теж потрібно зняти з неї шкірку. Сирі помідори можна залити окропом на хвилин п'ятнадцять і шкірочка легко знімається. Якщо помідори запікати в духовці, вистачить хвилин двадцять, але перед тим краще наколоти зубочисткою, аби вони там не зірвалися. І тепер, друзі, основне правило, яке не змінюється ніколи. Ікру треба обов'язково рубати ножем. Жодних м'ясорубок, блендерів. Саме рубані овочі зберігають ту саму ніжну текстуру і справжній смак, який відрізняє одеську ікру від будь-якої іншої. А ще краще тут використати домашню пахучу олійку. Колись у наших бабусь обов'язково був саме дерев'яний ніж, яким і робили одеську ікру.
Олійку.
Ну що, друзі, додати до цієї смакоти хіба що скибочку домашнього пахучого хлібчика. Це не просто страва, це історія, яку хочеться готувати знову і знову, передаючи смак Одеси з покоління в покоління. Нехай і вам смакує, добрі люди!